Водний світ є водний світ.
Де і з ким буде народжувати Джамала? Чи потиснули одне одному руку Трінчер та Волошин? І хто із відомих людей був коханцем Вікторії Маремухи? Усі подробиці дізналися на допрем'єрному показі фільму «Смак свободи». Чи вирішили ви вже, де будете народжувати дитину в Україні, чи, можливо, за кордоном?
Не буду говорити, що все бездоганно. Він підтримує мене.
Ми на прем'єрі зустріли вашого колишнього чоловіка. Чи подасте йому руку? Як так жити, щоб не знудило від цієї уваги дівчат?
Ого, запитання.
Чи є у вас наразі якийсь роман?
Так, є. Перед цим був відомий музикант.
У вас є родинні зв'язки зі Світланою Лободою?
Може, вона б цього не хотіла, щоб я це сказав.
Чому Олег Псюк не на всіх концертах з вами виступає? Через що ви побили глечики? Джамала, ви зіграли роль у фільмі «Смак свободи». Як вам було на знімальному майданчику в ролі акторки?
На майданчику була така атмосфера, що хотілося там жити, знаєте. Це було в Києві, це було у Львові, декілька знімальних днів, і це було до війни.
Наша команда Люкс ФМ вітає вас з майбутнім поповненням у родині. Чи вирішили ви вже, де будете народжувати дитину в Україні, чи, можливо, за кордоном?
Так, я думаю, що я буду народжувати вдома.
Вдома тут.
В Україні, так.
Чи змінилися ваші стосунки за час повномасштабної війни з чоловіком? Зміцнішали або, можливо, було побільше конфліктів?
Я не знаю, звичайно, ми, як кожна родина, не буду там говорити, що все бездоганно, але ми завжди знаходимо компроміси. Ми працюємо разом, їздимо, багато збираємо коштів для України. І це така відповідальність завжди на моєму чоловіку перевірити, звідки ця організація, чи вона там чесна і так далі. Тобто на ньому додатковий такий стрес в вигляді менеджменту і не просто бути моїм чоловіком. Тому я намагаюся підтримати його, він підтримує мене. Мені здається, зміцнили. Якщо от спитали ви, то я зараз можу сказати так, зміцнили наші відносини.
Ви плануєте партнерські пологи?
Завжди ми робили це перший раз, другий. І я сподіваюся, що буде третій.
Мария, це ваш другий повний метр. Як вам взагалі в ролі акторки, хвилююче, не хвилююче, чи якось підтягували свої акторські скіли до цього випуску?
Насправді, до двох повнометражних фільмів я виїжджала чисто на таланті і ентузіазмі. Мені достатньо комфортно бути на майданчику, мені це подобається. Зараз вже, звісно, я зрозуміла, що все одно техніки не вистачає, тому я навчаюсь на акторському в українській кіношколі.
Чи прийде сьогодні на прем'єру вас підтримати ваш коханий чоловік?
Ой, чоловік насправді зараз працює, тому що В нього дуже потужні проєкти. Звісно, він мною пишається, але хай заробляє мільйони, щоб потім взяти моє власне кіно. Ідеї вже є, до речі.
За час повномасштабної війни дуже багато пар розлучаються, сваряться, розходяться. Як у вас змінилися стосунки з чоловіком за ці останні 2 роки?
За ці останні 2 роки в нас народився син. Тож ми ще тримаємось. Звісно, теж сваримось, всяке буває. Це стрес, дуже важкий період для всіх. Але ми якраз є тією підтримкою один одного в цей нелегкий час. І мені здається, вони стали навіть дещо міцніші, наші стосунки.
Ви з чоловіком відкрито говорите про свої вільні стосунки.
Так.
Чи є у вас наразі якийсь роман такий цікавий, який може вас надихати на акторство?
Є.
Є?
Так, є. Він, до речі, теж пов'язаний з акторством.
Можливо, він десь тут є.
Ні, сьогодні не прийшов, він на зйомці. Такий.
Це публічний чоловік?
Ну, ще не дуже, але його знають, так. Але він дуже красивий.
Скільки ви вже разом з ним?
Насправді, взагалі, пару тижнів. <laughs> Так, а перед цим був відомий музикант. Не можу теж говорити прізвище.
Прям дуже відомий першого ешелону.
Ні, не першого. Не першого, але достатньо відомий.
Як чоловік на це реагує? Тобто, а ви йому розповідаєте, що от я прийшла після побачення або після ночі зі своїм коханцем?
Абсолютно нормально. Насправді, ми домовились, що ми не дуже хочемо знати деталі, але він з ним знайомий, вони самі познайомились, це була вечірка, я хотіла їх познайомити, тому що мій чоловік бачив, хто це, бо я йому показувала фото. І він до нього підійшов і сам з ним познайомився, тому що в нього було тоді день народження, і привітав його з днем народження.
А скільки протривав роман з цим відомим музикантом?
Півроку. Так.
Тобто це взагалі фактично життя на дві сім'ї.
Ну, майже, майже. Ну, дивіться, там, коли ті стосунки, ви зустрічаєтесь дуже рідко. Це, типу, такі побачення не часті. Тобто, звісно, я більше часу проводжу з сім'єю, з чоловіком, але там побачення якісь, вони більше як розвага. Тому це не говориться про те, що я там ночую вдома одну ніч, потім наступну там у свого коханця. Ні, абсолютно. Це, тобто, це рідко буває.
Ви така вже, можна сказати, легенда українського кіно. Як ви ставитеся до молодих акторів і взагалі до індустрії українського кіно, яке зараз формується?
Ой, я зараз ставлюся із щастям, що їх так багато випірнуло, а в той самий час з дуже великим побоюванням, що в них може бути теж час на стопі, як свій час у мене. 90-ті і нульові практично українське кіно лежало. Тому, власне, мені не хочеться, щоб вони повторили цей довший стрибок. І кіно до мене більше, по суті, прийшло, якщо казати про широкоформатне кіно, в 40, То не дуже хочеться, що коли вони зараз на такому підйомі, в такому віці продуктивному, щоб це сталося. Це залежить від війни і від подій. Але я зараз рада, що ці стрічки, які були до вторгнення екранізовані, ми побачили цілу плеяду кінозірок молодих. Дякую.
За час повномасштабної війни дуже часто в людей змінюється особисте життя. Хтось розлучається, хтось навпаки знаходить свою кохану людину. Як у вас змінилось особисте життя?
Все стабільно. У нас уже не той вік, щоб гойдатися.
А які такі можете дати поради, можливо, для сімейних пар, як зберігати стосунки в цей складний час?
Мозок треба мати, все буде добре. Якщо людина ваша, і це вже зріла історія, і ви до зрілості догребли, то далі тільки мозок. Все.
Ані, у мережі днями з'явився скандал стосовно того, що ваш колишній чоловік Олександр Волошин разом з Ханумаком зробив таку умовну пародію на ваш подкаст і подкаст Аліни Шаманської. Як ви на це відреагували? Чи писали йому щось особисто, телефонували?
Боже, ну досить мене питати про мого колишнього. Все, є моє життя, окремо від нього. Ми розійшлися багато місяців назад. Все, будь ласка, досить цих питань.
Ну, зачепило, що він так зробив, чи ні?
Я нічого не чую! <laughs> Вибачте, я не буду відповідати, я просто втомилась.
Ви нещодавно в сторіс розповідали про те, що вас знову трошки накрив такий стан сумний. Чи вживали ви з моменту розлучення антидепресанти?
Ні, я не вживала антидепресанти. Мені здається, що я взагалі не схильна до клінічно поставленої депресії. В мене буває, звичайно, розхитаний емоційний стан, але я дуже швидко збираю себе вкупу.
Ань, ну я не можу не запитати. Сьогодні тут ми на прем'єрі зустріли вашого колишнього чоловіка. Чи подасте йому руку, чи привітаєте, чи будете обходити десятою дорогою?
А як ваші справи? Всім па-па!
Олександре, у мережі нещодавно вибухнув скандал стосовно вашого конфлікту з Ханумаком через те, що він вас умовно підставив і без вашого дозволу опублікував відео. Чим врешті закінчився цей скандал? Чи будете ви там подавати на нього до суду, чи кидати скарги на YouTube канал?
Ну, не умовно підставив, а підставив, тому що ситуація така, що я прийшов дійсно по своїй волі на шоу. Але в моїй голові цей формат виглядав зовсім по-іншому. Тобто це був стьоп наді мною, а не стьоп над моєю колишньою дружиною і Аліною Шаманською. Вийшло так, що це стьоп, ну, якби подача цього формату була як стьоп над ними. Тому мені це не сподобалося, я попросив видалити. Тобто видалити, не випускати. Я сказав 10 разів, що я не буду випускати, я не хочу. І потім мені Аня пише про те, що не фартануло, да? А я їй пообіцяв, що шоу не вийде. Тобто я пообіцяв Ані, що шоу не вийде. І він його випускає. Ким я виглядаю в цій ситуації? Негарно виглядаю, як мінімум.
Тому, да, я подав уже апеляцію на те, щоб ролик був видалено. Наскільки це спрацює, не знаю. Ну, там, в суди ходити я, звісно, не буду, типу, у мене немає на це часу, але просто я зрозумів для себе, що це за людина, як він може вчиняти і чому дуже багато людей зараз з ним перестали спілкуватися.
Чи вибачилися перед Анною, як вона відреагувала, як склалось подальше ваше спілкування після цього конфлікту?
Ну, я така людина, що мені, як сказати, по-пацанськи не впадло вибачитись, тому я вибачився і перед Анією, і вибачився і перед Аліною Шаманською.
Ви розповідали про те, що б хотіли повернути ці стосунки в одному з проєктів. Чи робите зараз якісь кроки, щоб, можливо, воз'єднатися з Анною?
А я казав просто, що, можливо, це станеться. Я не заперечую нічого в цьому житті, тому...
Ви щось для цього робите чи поки що ні?
Ні, я нічого для цього не роблю. <laughs> Ми з Анією розсталися, і це була крапка. А як повернеться далі життя в нашому, ну, якби, і моє, і її, ніхто ж не знає.
Я поспостерігала, як з вами спілкуються журналісти, і деякі жінки, дівчата з вами спілкуються з дуже великим вогнем в очах, і складається враження, що вони готові на все прямо тут і зараз. Як так жити, щоб не знудило від цієї уваги дівчат, які готові на все прямо тут і зараз?
Ого, запитання. Чесно, я напевне, не дуже звертаю на це увагу, тому що в мене якби інші пріоритети зараз. Вони не про стосунки, не про якісь миттєві зв'язки.
Така поведінка відштовхує від дівчат.
Якщо це просто, ну, люб'язне спілкування, то ні. Якщо це історія, коли ви вже в стосунках і є якась нав'язливість і якесь таке відчуття того, що тобі дають дуже багато уваги, іноді так.
Ми нещодавно спілкувалися з Анною, і вона розповідала, що після розлучення в неї з'явився такий критерій до чоловіків – це чоловіки 30+. Чи з'явилися у вас якісь певні критерії до жінок після розлучення?
З'явилися. Я не шукаю зараз собі стосунків, але я розумію, що якщо я буду шукати дівчину, або не шукати навіть, якщо я буду будувати якісь стосунки, мені важливо, щоб вона була не через чур емпатичною, скажімо так, тож трошечки менш емоційною, ніж зазвичай буває дівчата. Тому що мені важко все-таки вивозити емоції людей, коли вони багато плачуть, або багато сміються, або багато емоціонують. Тому я думаю, що мені треба такі більш подібні на мене дівчата, ну, напевне, нарцистичні трошечки.
Ви розповідали про свої проблеми зі здоров'ям, з психологічним розладом вашим. Як наразі ваш стан здоров'я? Чи приймаєте ви антидепресанти і чи вдалося вийти з цього стану?
Антидепресанти приймаю вже місяців 7, і на 80-90% вдалося вийти завдяки класному спеціалісту.
Ірина, ви зіграли головну роль у фільмі «Смак свободи» і фільм про любов до кулінарії, любов до української кухні. Чи радилися ви, можливо, перед зйомками у фільмі з українськими кухарями, можливо, з Євгеном Клопотенком, якісь секретики дізнавались про українську кухню?
Насправді, я скажу більше, в нас були прям майстер-класи, уроки. Нас вчили, як правильно готувати. І навіть один день ми працювали на справжній кухні в ресторані Алекса Якутова, який також буде зніматися в нас в фільмі. Тому, можна сказати, в нас був такий невеличкий experience на кухні.
14 лютого ви опублікували фото з дуже дорогою каблучкою Cartier, з дуже великим букетом троянд.
Да.
І очевидно, що ваше серце вже зайняте. Але в нас в українському медійному просторі був вже кейс, коли дівчинка хизувалася дуже дорогими каблучками, букетами, і потім з'ясувалося, що її наречений займається не дуже законними справами. Чим займається ваш наречений? Чи не буде дежавю в українському шоу-бізнесі?
Не буде, він працює в технічній сфері, взагалі ніяк не пов'язаний з ніякими держструктурами, тому все в порядку.
Ви вже давно разом? Скільки ви разом?
2 місяці.
Ви вже живете разом чи ще поки що ні?
Так.
Живете. Тобто історія дуже швидко у вас.
Ну як ні, ми дуже довго дружили, тому, а потім, тобто ми дружили більше, ніж зустрічалися.
Він старший від вас?
Так.
Наскільки?
На 10 років.
На 10 років.
Угу.
Тобто вам більше подобаються чоловіки, які старші від вас?
Так, я, до речі, нещодавно про це розповідала, якось з ними діалог складається набагато краще. Мені подобається, коли чоловіки розумніші за мене.
Євгене, сьогодні ми з вами зустрілись на прем'єрі фільму «Смак свободи» про любов до кулінарії і української кухні. Чи готуєте ви вдома? Як часто готуєте? І хто в вашій родині готує частіше? Ви чи дружина?
Значить, по-перше, це дякую за гарне запитання, тому що ми дуже влучно на дуже влучній прем'єрі зустрілися, що ми проанонсували те, що я відкриваю нове YouTube-шоу кулінарне, де я буду готувати різні страви на вогні. Я люблю дуже готувати, ось, але найбільше, звичайно, це не просто щось посмажити на пательні, а щоб це було на вогні, щоб це було класно. У мене є вдома ціла зона, де є мангал, піч, тандир, афганський казан, звичайний казан. Я в цьому дуже люблюсь. І це дуже крута штука, воно мені дуже подобається. Так що зовсім скоро новий YouTube канал, нове YouTube шоу буде яскраво, гаряче і смачно.
Хоч з вами в українському шоу-бізнесі намагаються дуже багато артистів дружити, але вже є і ті, з ким ви побили глечики. Нещодавно розповідали про свій конфлікт з Лесією Нікітюк. Вона на вас образилася. Як ви це сприйняли? Чи щось писали? Можливо, вибачалися перед нею?
По-перше, я не скажу, що це конфлікт, що ми побили глечики.
Це точно не так. Ми з нею просто болтали, переписувалися. Ну, типу, я там, може, трошечки сказав про одну людину, про яку вона мені сказала, зайвого, да? Може, вона б цього не хотіла, щоб я це сказав. Але насправді я вам скажу, що в нас в шоу-бізнесі дуже багато людей, вони приховують своє таке об'єктивне ставлення до тих чи інших людей, до своїх колег, можливо, навіть по цеху. Ось. І це фігово. Тому що де скандали, де бійки, де видирання патлів, де справжні складові шоу-бізнесу. Цього хочеться.
З'ясувалося, що у вас є родинні зв'язки зі Світланою Лободою, адже сестра вашої дружини є її чоловік, це перший чоловік Світлани Лободи Андрій Цар. Чи перетиналися ви зі Світланою Лободою за одним сімейним столом, з його донькою спілкувалися чи ні?
Давайте так, розставимо всі крапки над «і». По-перше, він ніколи не був чоловіком чи чоловіком сестри моєї дружини. Він ніколи не був її чоловіком. Так вони зустрічалися, але це було ще до повномасштабного вторгнення. І вони розійшлися ще до того, як почалось повномасштабне вторгнення. В неї, ну я не хочу про її особисте життя зараз щось розповідати, вона, якщо захоче, сама розповість, може це, вона не хоче, щоб про це всі знали. Ось, давним-давно у них вже немає ніяких стосунків. З Андрієм ми, звичайно, знайомі. Я вам скажу більше. Андрій – це однокласник моєї рідної сестри. Ось отак от все заплутано вийшло. Ось, але ми дуже давно з ним вже не бачились. Кажу, це ще до повномасштабного вторгнення. І де він зараз є, я не знаю, але він вроді би не на території знаходиться Росії і не України.
А в яких стосунках ви зараз зі Світланою Лободою? Чи просить вона поставити свої пісні в ротацію?
Дивіться, коли в неї була оця хвиля, коли вона хотіла яскраво повернутися, то були там з боку її менеджменту там підходи різні і так далі. Але зараз я так розумію, що і вона зрозуміла, що це не на часі для неї абсолютно. Ну і всі їй дали про це знати.
Килиммен, <laughs> ви приховуєте свою особистість, але пліткують і поговорюють, що Килиммен – це не одна людина, що за цим образом ховаються декілька різних людей. Це правда чи ні?
Ну, взагалі, Килиммен – це такий образ української народної душі українського артиста. І тому втілюємо українську творчість, український такий, як сказати, українську душу популяризуємо в світі по максимуму.
То ви це одна людина, чи це людина, яка постійно змінюється?
Доброго дня, я президент України.
Ну, якщо серйозно, ви можете цю роль передати комусь іншому?
Треба подумати, як це телепортнути на когось іншого себе. Придумали вже машину клонування, та?
Придумали переодягання.
Придумали переодягання. Давайте створимо машину клонування і будемо клонувати хороші особистості в Україні, щоб хороших людей має бути багато.
У мережі з'явилася інформація про те, що гурт «Калуш» і його соліст має певні конфлікти, ви не виступаєте разом, ви створюєте окремі сольні концерти. Через що ви побили глечики і чи дійсно це так, що між вами пробігли чорна кішка?
Пам'ятаєте оцю фразу «Хто це сказав? Підійміться!» Ну, в інтернеті взагалі можна зустріти багато всякої інформації, але про конфлікти я, до речі, вперше чую.
Чому Олег Псюк не на всіх концертах з вами виступає?
До речі, це зараз зробили тестових таких декілька концертів, декілька таких міні-турів без участі Олега на сцені, але безпосередньо Олег бере участь в діяльності гурту, лейблу, і якби він одна із ключових осіб, без нього ніяк.
Чому? Чому ухвалили таке рішення, щоб він не брав участі у виступах, тому що він був як однією з головних зірок вашого колективу?
Слідкуйте за нашим інстаграмом, там все буде. Є проект «Калуш» і проект «Калуш Оркестра». В гурті «Калуш» безпосередньо Олег так і є. В гурті «Калуш Оркестра» тимчасово от спробували без Олега. До речі, тут можна повернутися до того питання, що хороших людей потрібно побільше. Якби клонували Олега, було би шикарно. Олег був би і там, і там одночасно.
То він не встигає. Чи все-таки були якісь конфлікти?
Конфліктів ніяких не було. Ми завжди дружньо відносимось одне до одного, підтримуємо у всіх таких починаннях, ідеях. Тому і підтримали те, щоб спробувати діяльність без Олега, безпосередньо виступи.
Це було ваше рішення гурту, чи спільне з Олегом, чи рішення вашого продюсера?
Це була спільна думка була. Так.
У вашому такому ком'юніті блогерів нещодавно стався скандал стосовно Тані Пренткович і її хлопця, який виїхав на Мальдіви під приводом того, як волонтер. Чи підтримували ви Таню, чи не підтримуєте таку історію, чи спілкуєтеся?
Я ніколи не підтримую травлю. Я вважаю, що кожна людина має право на помилку, і я особисто була на позиції, коли була така масова травля в інтернеті. Я знаю, як це важко переживати, і звісно, що я не можу погоджуватися там з усіма поступками людей, інших людей. І звісно, що я не маю права давати оцінку якимось діям інших людей, тому що я не Бог, який судить. Але тим не менш, як людину, так я їй написала, я її підтримала, тому що я вважаю, що жодна людина не заслуговує такої травлі, ну, яку вона відчувала ці дні. І мені дуже шкода, що так вийшло. Я не буду коментувати своє відношення до самої ситуації, там, до виїзду Андрія і так далі, але скажу, що як людину, так я її підтримала.
Ви вже в шоу-бізнесі більше 10 років, і за цей час, можливо, були залицяння від якихось впливових чоловіків, депутатів або, навпаки, медійних людей з нашої сфери.
Розумієте, в мене є така риса в характері, що зі мною неможливо фліртувати. От я, бачиш, така красива дівчинка, міленька, відкривається та ротяка, ти розумієш, що ну, це нереально просто.
Які найдорожчі подарунки вам робили ці впливові чоловіки?
О, а мені подобається, як ти вже постіліла. Впливові чоловіки. Я не зазначила, що це були впливові чоловіки. Це були добрі люди.
Я не сумніваюся, що були впливові.
Слухай, в мене дуже реально багато знайомств із нашої... Я почала вже розстібатися чомусь в цей момент. Дуже багато було і є знайомств, лишаю. У мене не було ніяких таких дорогезних подарунків, типу рухоме, нерухоме майно. Я все купляла сама собі.
Ти доволі різко висловлюєшся про Потапа, і він підписаний на тебе в інстаграмі. Він, очевидно, що може переглядати ці все, чи коментував, чи, можливо, якусь реакцію на сторіс щось тобі давав.
Ні, Потап ніяк не коментував. Якщо чесно, я навіть не знаю, як це коментувати. Мені прикро, тому що у Олексія була дійсно великий вплив на багатьох людей, і, можливо, залишається. Ну, зараз я відчуваю якийсь простой. Тому я, якщо чесно, замахалась говорити про тих, хто начебто, ну, да, я з України, я підтримую Україну, я випускаю україномовні пісні, да, я от з українською музикою. Але мені здається, що зараз цього замало. Робити треба ще більше. Третій рік війни пішов, і розслаблятися не можна, заборонено. Навпаки, треба з новими силами вриватися. І ні, Льоша мені нічого не писав, нічого не коментував, не блокував поки що. А що, я кажу те, що думаю.
Підписуйтесь на наш YouTube канал Люкс ФМ і не забувайте залишати свої коментарі під випуском. А ми пішли дивитися фільм. Обіймаю вас!